Я на сімнадцятому поверсі живу. Е, Ми були в коридорі е, з дружиною, з дитиною. Е, Почалися вибухи. Е, Ну, ми сиділи, як завжди, за правилом двох стін, чекали, щоб було більш безпечно. Потім почули, що наближається звук мотору досить близько. Я ще був здивований, бо зазвичай їх збивають. Е, Потім був сильний вибух. Е, Вилетіли вікна і міжкімнатні двері також вилетіли. Е, Я обережно подивився, було сильне задимлення. Після цього я спустився вниз подивитися, що з машиною. Назад вже сказали не заходити.
Я думаю, що це стрес, злість тут, звичайно. Е, ну, я думаю, що як всі там, коли летить страх, ти щасливий, що ти живий. Думаєш, що буде далі. Ну, от якось так.
Слава Богу, нашу квартиру якби ніякого прямого влучання не було, тобто пошкоджені тільки вікна були саме в нас. Але з приводу постраждалих, я знаю, є і загиблі, і в цілому, ну, прокинулися від того, що якби вибух був, і вже за вікном було видно, як падають уламки якісь стін. Тобто спочатку не було не дуже зрозуміло, що відбувається. Але потім вже, ну, як почали спускатися, евакуюватися, то побачили, що взагалі, коли вийшли, то все покрито було уламками від стін, від всього. І, ну, таким чином, не знаю, дуже страшна, страшна ситуація відбувається.
Ну і після нічної атаки ворога по Києву чотирьох мешканців шпиталізували до Олександрівської лікарні. Двох з них з неважкими травмами. Вони вже е, виписані і лікуватимуться вдома. Ну а ще двоє перебувають у лікарні в стані середнього ступеня важкості з пораненнями голови, шиї і кінцівок. Дітей, на щастя, бодай серед ушпиталених немає.
Зараз в відділенні знаходяться два пацієнта тридцяти чотирьох та сімдесяти шести років з різними ушкодженнями. Стан їх розцінюється як середнього ступеня важкості. Травми е, е, взривні, уламкові пошкодження. Голова, шия, е, грудна клітина, кінцівки. Частину уламків дістали, ті уламки, які знаходяться е, глибоко, ми будемо доставати під спеціальним обладнанням. Всі пацієнти зі слів швидкої, зі слів бригади швидкої допомоги знаходились в приміщенні.